Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова. Я бренд-стратег, консультую модні та творчі бренди з приводу стратегії від ідеї до запуску на українські та міжнародні ринки. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, яка є доволі болісною для багатьох українських брендів, тому що вони або не використовують цей інструмент, або використовують невірно. Я говорю саме про піар. Піар – це таке явище, яке здається досить ілюзорним. Чому? Тому що ми не можемо зрозуміти, який ефект від піару є на даний момент. Так, ми розуміємо, що треба в це вкладати гроші, і гроші не маленькі, але при тому ми не розуміємо, які е, нам взагалі результати потрібні, як ми можемо відслідкувати ці результати. На відміну від таргету або реклами у блогерів, тут ми можемо зрозуміти, скільки ми вклали, скільки там у нас виявилась конверсія, які продажі і так далі. Там більш-менш у нас все зрозуміло. А якщо говорити про піар, це така гра вдовгу, яка довгий час не проявляється в результатах, але вона має накопичувальний ефект. Сьогодні хочу поговорити більше про піар як одне з направлень маркетингу, яке ви можете використовувати навіть на самому початку розвитку вашого бренду. Якщо ми говоримо про піар, перекладаючи з англійської мови, це public relations, тобто зв'язки з громадськістю, публічні відносини. І, власне, далі, що ми під цим розуміємо? Це певна система заходів та дій, яка спрямована на формування привабливого, привабливого іміджу компанії, яку ми піаримо. Нам треба сформувати такий класний імідж бренду, щоб виникло бажання піти купити цей товар, розказати про це своїм подружкам, продемонструвати в сторіс, власне, зробити так, щоб людина проявила емоції і на таку жагу, щоб отримати цей товар. Власне, є доволі зрозумілі і такі примітивні інструменти, які ви, напевно, всі знаєте про піар. Це, звичайно, взаємодія з медіа. І з цього, насправді, все починається, тому що у нас медіа, як і раніше, вони користуються попитом, їх читають, і вони є певним таким статусом. Якщо ви будете опубліковані в певних медіа в Україні, за кордоном, ви автоматично отримуєте ось цей такий статус, що ви класний бренд, оскільки самі медіа, вони роблять жорстку відбірку і не публікують аби кого. Тому перше, на що треба звернути увагу, це дійсно на публікації з медіа. Вони починаються з прес-релізу, вони починаються з пітчу. Це все може робити піарник, може, можете робити ви. Є певні інструменти і різні секретики, як це робити, щоб потрапляти в ці медіа. Це ми будемо обговорювати на наших курсах і лекціях. А тут я хочу сказати, що ви маєте собі поставити за мету Потрапляти в медіа кожен раз, коли ви випускаєте новий дроп, нову колекцію або новий якийсь виріб. Також в медіа варто потрапляти тоді, коли ви створюєте певні інфоприводи. І про інфоприводи теж у нас є окрема лекція на курсі по фешн-бізнесу, але суть така, що чим більше ви будете а, мількати, так, будете проявлені в медіа, тим краще на ваш імідж буде впливати ця ситуація. А, тому що а, якщо ми про бренди знаємо, ми їх чуємо, ми про них щось десь читаємо, ми потім на користь них робимо свій вибір та серед багатьох, наприклад, брендів білизни ми оберемо той, який нам постійно намилював око, ми бачили в медіа, якщо ми бачили ще на якихось інфлюенсерах, це взагалі плюсик, і ми точно будемо тими клієнтами, які роблять вибір на основі того, що ми побачили та почули. Другий момент, який дуже класно працює з точки зору піару, це а, заходи. І насправді зараз в Україні івент-маркетинг, він розквітає, і ви будете спостерігати, як він буде ще більше набирати оберти. Це окрема тема, окремий вид маркетингу, але в рамках цього виду маркетингу ви можете бути проявлені на заходах в якості партнерів, в якості спонсорів, в якості а, спікера, а, в якості там, я не знаю, якогось а, просто банеру і так далі. Тут залежить все від того, які у вас є бюджети, які у вас є домовленості з організаторами, чи є ви теж організатором, який внесок і так далі. Я вам дуже рекомендую в заходах брати участь, оскільки це теж впливає на впізнаваність та формування лояльності до бренду. Плюс ви, скоріше за все, будете обирати в партнери класних людей, які вже мають певну репутацію, які вже мають певний імідж. І якщо ви будете серед брендів, серед бізнесів, які вже мають конкретний імідж, то ваш імідж також автоматично буде рости, оскільки коло, серед якого ви знаходитесь, воно теж має значення і воно теж покращує репутацію саме вашого бренду. Також піарники та піар в цілому можуть влаштовувати дуже цікаві прояви, цікаві рекламні інтеграції для брендів. До прикладу, це може бути product placement в якихось а, кліпах або в кіно вашого продукту. І насправді всі, напевно, вже знають серіал «Емілі в Парижі», і це було як такий інтерактивчик порахувати, скільки українських брендів були показані, були product placement, по суті, в цьому серіалі, особливо в останньому сезоні.
Це про те, що це піар, який не працює напряму, так? Тобто не було в серіалі показано, от це кепочка Руслана Багінського, бігом на сайт купуйте. Ні, воно не так працювало. Це надивленість, так, надивленість аудиторії, це певні прояви бренду, які також справляють враження, і потім, звичайно, щоб підкріпити ось це проявлення в якомусь фільмі, бренд виставляє шматочок з цього фільму або акторку в цій, в цьому образі і от розповідає про те, що ось ми були в такому-то серіалі. І вже цей інфопривід розносять медіа, розносять і там фешн-пабліки, і таким чином ще більше підсилюється впізнаваність та формування лояльності до бренду, ну і це бажання придбати, особливо після того, як побачили якусь акторку улюблену в цій речі, то бажання придбати його ще більше стає. Тому це сто відсотків працює, але дуже-дуже вдовго. Ще одним класним інструментом піару є колаборації, і це теж подібне до заходів, але тут ви можете колаборуватися з різними брендами, з різними бізнесами, з різними людьми, лідерами думок, стилістами, зірками шоу-бізнесу і так далі. Це теж справляє враження, підсилює ваш імідж бренду, підсилює вашу впізнаваність. А також, якщо ваш лідер думок або бізнес має більшу аудиторію, то ви ще отримуєте приплив нової великої аудиторії, та й взагалі це знову ж таки інфопривід, про який варто сказати в медіа. Взагалі, все, що ви будете робити, треба перетворювати на інфопривід і потім з цим інфоприводом йти до медіа або інфлюенсерів для того, щоб висвітлити цю новину. Насправді не працює так, що ви тільки в своєму інстаграмі розповідаєте, щось там у вас якась весела історія відбувається, але вона не відбувається тоді в інфопросторі. Так? Ви, звичайно, можете налаштовувати більше таргету, але так воно не працює. Працює, коли про ваш бренд говорять інші люди або інші медіа. Це і має більш вагомий вплив, це і має більше ваги, це і має більше оце широти аудиторії, так? Тому що кожен медіа, кожен інфлюенсер має свою аудиторію, на яку він, власне, транслює те, що публікує. І вам важливо потрапляти в ці всі точки дотику до аудиторії не тільки зі свого інстаграму, не тільки зі свого каналу трафіку, але також і через інші канали, але також і через інші канали. Також дуже класно працюють спецпроекти. Це теж цікавий і піар-інструмент, який може підсилити ваш імідж та впізнаваність. Бувають спецпроекти разом з медіа, з журналами, з онлайн-виданнями, з офлайн-виданнями. Це можуть бути спецпроекти з соціальними фондами. Взагалі все, що стосується зараз соціальних фондів, благодійних івентів, взагалі соціальних місій зараз є дуже активно просуваючим інструментом. Так, це те, що Це те, про що будуть писати в першу чергу, якщо ви дійсно створите унікальну, класну соціальну а, якусь активність і гроші будете віддавати на потреби або наших військових, або жінок, або дітей, або тварин. Це все теж підсилюється, і за рахунок піару а, ваш бренд стає ще більш таким людяним, проявленим, і до нього більше буде лояльності. Я зараз проговорила декілька інструментів піару, які ви можете використовувати для того, щоб бути більш впізнаваним, формувати правильний імідж. Ще більше такої інформації ми проходимо на курсі SUTO PRO fashion business. Я вас всіх до нього запрошую. А також пишіть у коментарі, чи ви використовували якісь вже піар-інструменти і як вони впливали на розвиток вашого бренду. Дуже цікаво буде почитати.